Два тампони означають, що моєму шлюбу кінець. Оригінальний пост 2 вересня 2023 року. Мені 29, моєму чоловікові 30. Разом ми вже 7 років, одружені 4. Я ніколи не мала причини підозрювати його в невірності або навіть у незадоволеності нашим шлюбом. Він часто жартує, що ми досі живемо в медовому місяці, майже 5 років із двома дітьми. Я би й не сумнівалася в цьому, якби не знахідка в його машині минулого місяця. Коли я пристібала доньку в автокріслі, помітила щось між подушками. Я витягнула це і побачила, що це тампон. Це не було дивним, якби в мене не було ВМС, яка зупинила мої менструації вже рік тому, і я навіть не впізнала обгортку.